Я, я вам просто не можу передати свій шок.
Сюди ми останній раз ходили в кіно. Це був наш останній мирний вечір. І ось сьогодні ми вперше сюди приїхали і побачили, що сталося за п'ятдесят днів війни.
Ну що ж, друзі, ми знову знаходимося тут. Ми знаходимося в місті, де закінчилося наше цивільне життя, закінчилося наше мирне життя. Тому що саме тут, двадцять третього лютого, ввечері, пізно ввечері, ми дивилися кіно і надіялися, що війна не почнеться. Люди добрі, якщо ви хочете якось трошки розвіятися від теми війни і всіх проблем в нашій країні, сходіть на фільм, як він називався?
А, <laughs> забув.
Не Незвідане, чи щось такого плану, незвідане.
Незвідано.
Коротше, тут зараз картинку скину. Дуже прикольне кіно, пригодницьке і реально трошечки якось стає. Але, на жаль, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення на територію нашої Київщини. І сьогодні я знову тут, щоб показати вам, що надія є. Цей випуск буде про надію, цей випуск буде про віру. Е, на нашому каналі дуже багато ми їздимо на Донбас, ви бачите, що відбувається там. І я надіюся, що і Донбас буде так же швидко відновлюватися, як відновлюється Київщина. І я дуже надіюся, що в скорому часі цей кінотеатр буде відновлено, і ми приїдемо сюди дивитися фільм про нашу перемогу. І я надіюся, що це буде якомога швидше. Зараз ми з вами проїдемося по вулиці, яка була е, абсолютно повністю знищена е, російськими військовими, які намагалися через цю вулицю прорватися в місто Ірпінь. Ця вулиця знаходиться в Бучі, в багатостраждальній Бучі, і ця вулиця Вокзальна.
Це, щоб ви зрозуміли, це братська могила прямо за церквою. Ось так от виглядає руський мір.
Это жесть, ребята. На цьому місці хочеться говорити пошепки, тому що особисто я була свідком того, як тут були дві братські могили. Ви бачили це на попередніх кадрах. Насправді це жахливі спогади. І всі ці люди, вони, звісно, перепоховані, але їх вбила Росія. Це були цивільні люди, мирні просто, які жили в Бучі, насолоджувалися своїм життям, ходили на роботу, виховували дітей. Тут були діти загиблі. Їх просто вбила Росія, і їх закинули в загальну братську могилу, і вони тут були весь час під час окупації міста Буча. Устименко Сергій Валерійович, дев'яносто шостого року народження, на рік мене молодший. Є люди вісімдесят другого року народження, шістдесят третього року народження, люди похилого віку. І насправді, ви знаєте, колись я була в Біркенау та в Освенцимі в Польщі, і коли я приїхала сюди після деокупації Бучі, те, що я тут побачила, в мене були ті самі почуття, один в один. Просто, е, просто нацисти, які знищували людей, тому що ці люди їм не подобалися. Ось така от в Росії тактика, от таку війну вони ведуть. Війну проти цивільних людей. І сьогодні тут лежать такі от Замерзші троянди, дитячі іграшки, пам'ятки тим людям, які просто були знищені. От і все.
Ось як зараз виглядає нова Буча.
Друзі, ми знову приїхали до цього житлового комплексу, який називається Нова Буча. І приїхали ми сюди не просто так, а тому що я хочу вам показати, як за рік змінилася ситуація. В минулому випуску я вам показувала, як тут почали відбудовувати будинки, але подивіться, що відбувається тут сьогодні. І знову ми з вами знаходимося біля агенції відновлення, біля цієї організації We Build Ukraine. Це ще одна локація, яку вони відновлюють. Якщо ви пам'ятаєте, що було з минулого року, цю будівлю було повністю знесено. І от сьогодні, подивіться, вже побудували велику частину. Я сама тут дуже давно не була, і для мене це зараз такий прям шок. Так круто, що її нарешті відновили і що продовжується будівництво. І я думаю, що насправді цей комплекс Нова Буча, те, що було зруйновано, дуже в скорому часі воно буде повністю все відновлене.
Ми приїхали в місто, в якому точилися страшні бої. Якби аеродром цього міста пав, то захопити Київ за три дні – це був би досить реальний план. Гостомельський аеродром – це був саме той плацдарм, з якого росіяни планували піти на Київ і захопити його за три дні. То як же виглядає сьогодні Гостомель через два роки після повномасштабного вторгнення?
Зараз ми знаходимося в місті, де була найбільша українська мрія. І я кажу зараз не про мрію кожного українця, а про найбільший в світі вантажний літак, який називався «Мрія». Насправді його назва А Н двісті двадцять п'ять, але кожен в світі, або взагалі кожен, хто знав про цей літак, і кожен українець знає його як мрію. Рашисти зруйнували цей літак в Гостомелі, як і зруйнували величезну частину Гостомеля, як вбили тут величезну кількість людей. І ми покажемо вам сьогодні, як змінився Гостомель, що тут дійсно помінялося, що тут відновили, що не відновили.
І побачите, як виглядає Гостомель через два роки після початку повномасштабного вторгнення. Ми зараз, друзі, стоїмо перед абсолютно новим Ж К, в якому люди купували квартири і розраховували тут жити, але прийшла російська армія, російський мир і знищили все. Подивіться, як зараз виглядає цей Ж К. Просто нема слів. І ось через два роки ми знову біля цього Ж К, і як ви можете побачити, зміни, слава Богу, є. Людям відновили вікна, відновили їхнє житло. Ось так це виглядає зараз.
Гостомель вистояв, хоч і страшенно постраждав. Тут були десятки вбитих, закатованих, зґвалтованих людей. Більше чотирьохсот людей, які зникли безвісті. Сотні понівечених, знищених, зруйнованих будинків. Але сьогодні Гостомель виглядає інакше. І хоча в місті й досі є багато зруйнованих та пошкоджених будинків, та Гостомель відновлюється. І це найголовніше.
Ось так от виглядає дитячий майданчик перед будинком. Розвалено все, просто розвалено. Ось так от сьогодні виглядає дитячий майданчик перед будинком. Вже немає слідів від танку, від гусок, які тут каталися.
Света, воды, этого нету.
Ничего нет. Вчера привезли гуманитарку генератор.
Угу.
Люди хотя бы могут зарядить телефоны. Люди в основном, ну, раньше в основном жили в подвалах, ну, в катакомбах таких.
Угу.
Сейчас уже многие поднялись в квартиры, кто позакрывал окна, ну, уже и потеплело, потому что было в подвале теплее, чем
А ви з якого будинку?
Ну, я тут коло матері живу, доглядаю. У цьому.
Ну, в цьому, да? А ви тут в окупацію були?
Угу.
Чи ні? Чи в Горінки?
Я була в Горінці рядом, мене вивезли.
Да? Ой, там теж капець.
Ну, перші бої бо на кришу бахкало, все чули і бачили.
Угу.
Тут люди перенесли, о, Було і кусками люди висіли на деревах, і тут, і насилували, і всього було тут горя. І вони ж тут воно, по під'їздах у матері і двері розбиті, снайпери сиділи по этих. І хватило, то ці бідні строїтелі в морози, в дощ, і тривогу спускатися, а треба ж робити і ночі, бідненькі. Вони он бігають, бачу, бігають коло їх. І бахкають, і висіли, і всяке було.
Угу.
Але ж треба ж комусь робити. І так, дякують люди.
Ну, слава Богу, подивіться, як гарно зробили.
Заїжджаючи в Бородянку, здається, що ти знову опинився у дві тисячі двадцять другому році, коли її тільки-тільки-но звільнили. Місто застигло. Місто-привид. І хоча життя давно повернулося у Бородянку, як і велика кількість місцевих жителів, та, на жаль, місто дуже повільно відновлюється. Величезна кількість зруйнованих, пошкоджених будинків, знесених будинків і така маленька кількість відновлених будинків.
Ми знаходимося в багатостраждальній Бородянці. Тут насправді жахливі кадри були після того, як ми приїхали, після деокупації Бородянки. Тут загинуло сотні людей під завалами, тут загинуло дуже багато людей, і відновлення Бородянки насправді дуже складне, тому що багато будівель, вони просто не підлягають ніякому відновленню, їх треба перебудовувати. І наглядний приклад цьому ось це місце. Тут було, насправді, ви зараз позаду мене бачите дві багатоповерхівки, але тут їх було набагато більше. Е, їх просто знесли, тому що вони не підлягають ніякому відновленню. На сьогоднішній день цю будівлю її трошечки відновили, але інші будинки поки що не добудовані. Всі ці графіті, вони були намальовані на зруйнованих будинках, і деякі з цих будівель вони були знесені, а ці графіті їх вирізали, і ось тут на центральній площі зробили таку виставку.
Друзі, ось ця дирка позаду мене – це в колишньому будинок. Ви можете побачити, друзі, що позаду мене будинок, він лише через два роки зараз починає відновлюватися. Тут починаються будівельні роботи. Ліворуч від мене ви можете побачити, вже частково будинок, який був зруйнований, його відновили. А ось цей будинок, його зараз починають будувати, і я дуже надіюся, що в скорому часі його власники зможуть заїхати, якщо вони, звісно, залишилися в живих, тому що на цьому місці загинуло багато людей, загинули діти, і така доля була у багатьох людей, які залишалися в Бородянці під час окупації. Звісно, росіяни, коли заходили зі сторони Білорусі, вони дуже багато по селам, по містам скидали авіабомби. І тут в Бородянці дуже багато от саме пошкоджених і повністю зруйнованих будівель саме від прильотів кабів. На жаль, друзі, більша частина Бородянки, вона продовжує виглядати ось так. Ті зруйновані будинки, які були зруйновані, вони не відновлені. І скажу вам, що у жителів Бородянки, в них є дуже багато питань до місцевої влади, до взагалі держави, чому їхня, їхнє місто, їхні будинки, вони не відновлюються. Чому, наприклад, інші міста відновлюються набагато краще, а от, наприклад, Бородянка, вона за два роки, тут можна на пальцях руки порахувати, скільки будинків було відновлено. Звісно, що Бородянка була пошкоджена дуже сильно, і потрібно буде роки, щоб її відновити. Але скажу вам чесно, я спілкувалася з багатьма місцевими жителями, і в них дуже багато питань до влади. Ми знаходимося на в'їзді в місто Ворзель, і насправді на цьому місці е, зараз зробили таку величезну пам'ятку, таку стелу поставили, зробили знову флашток, який, до речі, росіяни знищили. На цьому місці наші е, захисники, наші оборонці, е, які просто добровольно вирішили зібратися і зробити так, щоб росіяни не змогли прорватися далі. Тут, на цьому місці, був бій. На жаль, тут були загиблі наші воїни.
Але сьогодні тут поставили таку от меморіальну пам'ятку про ті події, які відбувалися. І нарешті наш прапор, він знову замайорів в українському небі. тридцять три дні продовжувалася окупація Київщини. тридцять три дні Російська Федерація знищувала наших людей, наші міста. Вона знищувала Бучу, вона знищувала Ірпінь, вона знищувала Ворзель, Бородянку, Гостомель і купу інших маленьких міст, де просто абсолютна руйнація. Вони просто хотіли знищити нас через те, що ми українці. І зараз, записуючи цей ролик, в нас тривога. Знову летять росіянські ракети, знову летять їхні іскандери, знову летять шахеди. Просто тому, що вони хочуть вбити українців. І ви знаєте, ми багато показали в цьому ролику відновлених вулиць, відновлених будинків. Але ви маєте пам'ятати, що по всій території України, особливо біля лінії фронту, є купа міст, які вже ніколи не відновити. Ніколи не відновити Мар'їнку, ніколи не відновити Бахмут, ніколи не відновити Авдіївку, тому що там вже немає чого відновлювати. Ці міста потрібно будувати заново. І кожного дня росіяни продовжують знищувати наші міста, вони продовжують знищувати наших людей. І ми зможемо перемогти тільки, якщо кожен з нас це усвідомить. Ви думаєте, що тут так все добре, все відновлено, війна закінчилася? Друзі, вони можуть повернутися, якщо ми з вами не будемо працювати на перемогу. Якщо кожен з вас, кожен, хто дивиться це відео, не задумається, не задасть собі питання, а що я, що я особисто роблю для того, щоб ця перемога настала? Чи я живу своє нормальне життя, якщо в мене є робота, я працюю? Чи я кожного дня роблю щось, щоб росіяни просто зникли, зникли з лиця землі, зникли з нашої землі? Друзі, це дуже важливо. Задайте собі це питання і віднайдіть на нього відповідь.